Так, поїхали, перший бій. О, 2 90-ка, заєбісь.
То це вообще easy.
Все, блядь. Ой. Да. Тобі треба якось танкувати їх двох.
Ой, блядь, 30, 40, 40, плюс 50. Та ну нахер на калькуля. А, ладно, чекай.
Давай, Максим, давай дограємо. Пограємо тіше, будеш потім просто.
Ага, добре. Так, що там голду навіть не заряджаю. Може фугаси зарядити, а?
Ні, ні, фугас не пробивай 90.
Ні?
Ні. Дивись, вони зараз, напевно, по центрі попруться. Так що їдемо знову в це місце от сюди. Там, де ми все стоїмо. Але отут на переїзді треба бути теж обережним, бо це, блядь, ЛТшки, в них цей обзор більший, ніж в мене і в тебе. Але хоча в них 30 секунд КД, вони не встигнуть зарядитись. Так, щоб нас відстрілятися.
Вова.
Але можуть нас засвітити.
А толку, що їм то дасть?
Ну да, вони єдине, що побачать, куди ми їдемо.
Вони і так знають, що ми в місто їдемо, бо ми на зеленку би не поїхали.
Ну, так, в них зараз в голові такі, блядь, ідеї приходять, що вообще. Це ж, блядь, бій, ти ж. На час бою в тебе мозги, знаєш, типа, відключаються деколи, знаєш. І все, і починаєш робити всяку фігню, так що.
Буває, по тобі знаю.
<laughs> Ага. Відоси подивись на ютубі, не тільки в мене. Спробую підсвітити. Блядь. Так. Коротше, добре, ставай наверх, ти ставай наверх. А я буду знизу.
Але, блядь, я стою в нижню бійницю.
Ну, ставай нижню бійницю. Але якщо що, ти виїжджаєш і танкуєш.
Ну, чекай, я попробую зараз ствол опущу, якщо опущу, то буду верхній. О, ні, опускаю, easy.
Так, все. Там є один виїзд. Все, зацілив.
Так, блядь, сука. Танк за низький.
Пушка не опускається чи опускається?
Не, нормально. Ну, прям, нормально, нормально. Ззаді серий, блядь!
Бачу, виїжджай, чуєш? А ні, не виїжджай, не треба. Я його доб'ю. Все, так, в мене дві пульки, він виїжджай, дай йому плюху, шлюху, блядь, дай.
Дай назад, дай назад, дай назад.
Давай, виїжджай, виїжджай на нього.
Не виїжджай, не виїжджай, забий, мене не забере.
Мінус 3 в нього, мінус 4.
Все, та йому піздець, забий.
Мінус 5.
Забий, дай його тараном заберу, сука.
Ні, ніхуя ти йому не зробиш. Піздато, піздато відіграли. Ща подивимося їхню статку. Так. Подивись, скільки там до наступного бою.
6, 7 хвилин.
Не, перший.
О, Лімон зайшов.
Перший херня.
Піздець, що він такий резкий, блядь?
Другий хер.